Нам 10 років. Друзі, ми святкуємо важливий етап – десятиріччя нашої організації «Громадський рух «Соціальна єдність». Коли ми робили перші кроки 10 років тому, концепція доступності для людей з порушеннями слуху була ще новою для багатьох, невизначеною, незрозумілою. Компанії нерішуче ставилися до сучасних рішень та сервісів для спілкування з людьми з порушенням слуху. Ми зустрічали щире здивування керівників бізнесів та державних установ щодо існування психологічних та фізичних бар'єрів для нечуючих. Тоді лише поодинокі компанії замислювались про створення безбар'єрного середовища. Сьогодні ми бачимо позитивні зрушення. Суспільство поступово стає більш відкритим та інклюзивним. 10 років ми спільно рухали суспільство до безбар'єрності. Ви звертались до нас щодо своїх проблем. Ми допомагали рекомендаціями та наданням онлайн-сервісів із залученням перекладачів жестової мови для їх вирішення. Сьогодні ми досягли того, що на найбільших вокзалах України, в ретейлингових магазинах «Фокстрот» та «Мастерзоо», медичних закладах, ЦНАПах, консульствах України в Європі впроваджені сервіси для виклику перекладачів жестової мови. Торговельні мережі «Метро» та «Ашан» активно впроваджують інклюзивну політику працевлаштування, відкриваючи нові можливості для працівників з порушенням слуху. Для забезпечення ефективної комунікації на робочому місці організовується доступне середовище спілкування. Проведення службових зустрічей та робочих нарад відбувається за підтримки спеціалізованих сервісів надання послуг синхронного перекладу жестовою мовою. Такий підхід дозволяє співробітникам із порушеннями слуху повноцінно брати участь в усіх аспектах трудової діяльності. Компанії «Макдональдс» та «Глово» надають робочі місця людям з порушенням слуху. На дитячому YouTube-каналі «Бробакс» створений розділ з перекладом мультиків жестовою мовою. Ми постійно займаємось адвокацією інтересів людей з порушенням слуху. Ми змушуємо державу почути нас. Ми досягли того, що на сьогоднішній день забезпечення перекладу на жестову мову є обов'язковим в лікарнях.
Ми відновили права глухих на вільний вибір перекладача під час здійснення нотаріальних дій. Ми продовжуємо працювати задля того, щоб доступних місць, де людина з порушенням слуху може без бар'єрів задовольнити свої потреби, ставало все більше. Наша місія залишається незмінною – забезпечити людям з порушеннями слуху рівні можливості для вільного спілкування, самореалізації та повноцінного життя в суспільстві. Ми мріємо про те, що наші цінності розділить все суспільство, і нам не доведеться боротися, а замість цього ми зможемо діяти усі разом, як одна велика родина. Дякуємо всім, хто підтримує нашу справу.